Зафіксовано рух браконьєрів. Займалися незаконним виловом оселець. Загін морської охорони ОРВ. Станьте, будь ласка, лагом. Заглушіть двигун. Документи, які Документи є? є. Де були, чим займались? Що ловили? Сільотку. Відкрий, будь ласка. Документи передай офіцеру. Є дозвіл на використання водних живих ресурсів. Та на начальник забороняє ви знаєте, що це заборонено? Так, так, мабуть. Ви затримані.